Вітаю! В етері спецпроект триста років тридцять кроків. Сьогодні крок другий. І розпочинаємо ми його уривком із роману Марусі Чурай, Маруся Чурай Ліни Костенко, де є розділ «Проща». Це там, де Маруся, зрозумівши, що життя добігає кінця, вирішує йти із Полтави до Києва на прощу і по дорозі зустрічає дяка. Хотіла жити, а життя не вийшло. Хотіла вмерти, люди не дали. Вона зустрічається з мандрованим дяком, і він їй відповідає: «Моя ти, голубичко, страдання, як кажуть, возвиша. А як подумай, дівчинко, моя ти, хто із нас на світі не розп'ятий? Воно, як маєш серце не з людини, розп'яття – доля кожної людини». І потім Маруся Чурай разом із цим мандрованим дяком ідуть далі, торують дорогу до самого Києва. Мандрований дяк розповідає Марусі за назвами сіл і хуторців історію нашої України. Пройшов я землю піднебесну, як говорив святий Іов, куди не глянеш вдаль оцю окресну, тут споконвіку скрізь лилася кров, там відступало військо Остряниці, тут села збив копитами кончак, а у долині річці Соляниці слізьми покути висох солончак. Он, бачиш, хрест, і та пташина зграйка, і та вже річка висохла на чверть. Оце отут скрутили наливайка і віддали на мученицьку смерть. Далі він розповідає про зрадника, яких тепер називають модним словом колаборанта. Е, е, він каже, що і на губах, як вічний присмак крові, столиця Вишневецького Лубни. І каже він, за тим, за торг, Ставщину, Сухомещину, Спасне, Гребельне, з воза рогове, обклав податком вулики, броварні, степи, луги, левади запосів.
Ну, таке враження, що і не було стільки років <clears throat> між нами і тією подією, яку описує Ліна Костенко у романі. І от у Лубен до самої Волині лежать навколо села у Довині. І каже дяк, спитати б цього крука, він крук старий, набачився всього. Чи думав байда про такого внука, що зрадить славу прадіда свого? І так по дорозі до Києва всю дорогу цей мандрований дяк дає Марусі Чурай уроки історії. Ще Україна в слові не зачата, дай Боже їй родити це дитя. А хто напише або написав велику книгу нашого народу, запитує дяк. Незване, неназване туманом пойнялося, непізнане пішло у небуття. Ідучи до Києва, всю дорогу мандрований дяк розповідає Марусі про криваву історію України. Ви запитаєте, до чого тут роман Ліни Костенко «Маруся Чурай» і чому саме з цього починаємо ми свою розповідь? Відповідь проста. Мандровані дяки – це ціла історія у житті нашого краю. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті мандровані дяки ходили від села до села, від містечка до містечка. Як більшість з них, як правило, були випускники Києво-Могилянської академії. Вони творили чудеса. Зокрема, саме від них починається освіта дяківська. Мандровані дяки, в народі їх називали школярами, створили жанр поезії, яка називається дяківська поезія. Це і канти, тобто духовні вірші, і студні, це вже вільного змісту, любовна лірика, медитативна, гумористичні та сатиричні твори. На замовлення дяки могли писати епітафії. Вони не трималися ніколи одного села чи одного містечка. Вони дуже нагадують нам західноєвропейських вагантів, які е, так само мандрували е, в північній Італії, в Англії, е, в Німеччині, е, у Франції і давали уроки е, діткам, вели такий е, безтурботний спосіб життя.
Ви зрозуміли, що друга сходинка наша буде приурочена саме Сковороді мандрівнику. Отож, усамітник, усамітнене життя чи само собою наповнення. Спробуємо хоча б частково дати відповідь на це питання. Адже за способом життя Григорій Савич вельми нагадує нам отих європейських вагантів або мандрованих дяків. Коли мандровані дяки були учителями нижчої школи, то Сковорода, так би мовити, був викладачем вищої школи, адже він працював свій час у е, Переяславській і Харківському колегіумах. У часи Сковороди, на жаль, мандровані дяки вже сходили зі сцени. Своїм е, едиктом або указом Катерина Друга заборонила мандров-, мандрованим дякам і ченцям е, відвідувати містечка і села. Вони потихеньку поч-, е, ставали пияками і саме стали об'єктом насмішок Миколи Гоголя та Квітки Основ'яненка. Та все ж первісну освіту в народ несли саме мандровані дяки. Та й першу освіту отримав і Шевченко від дяка, і, цей, і той же самий Григорій Савич Сковорода. Ще живучи у Ковраях, у вільні від уроків хвилини, він е, старається якось усамітнитися. Ось як про це писав його учень. Е, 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 він віддалявся у поля, гаї, сади для роздумів. Рано вранці супутницею йому була зоря, а співрозмовниками на прогулянках ставали дубрави. Е, вони й допомагали, сприяли йому у його роздумах, пише Михайло Ковалинський. Про усамітнення Сковороди ходили легенди. Біля Харкова є місце Гужвинське, що належало поміщикам Земгорським. Воно покрите непрохідними лісами, і в центрі цього лісу Була пасіка, величезна пасіка, у середині якої стояла єдина хижка. Саме ту хижу прибився Григорій Сковорода, там він поселився, ховаючись від житейських пліток, від злослів'я духовників. Потім проживав в Ізюмській окрузі Харківської губернії у дворян Сошальських. Там збиралися освічені пани, які вели цікаві розмови на різноманітні теми. Наймолодший із Сошальських дуже поважав, любив Сковороду і тому, бачачи, як страждає його душа, запропонував йому своє село Гусинка. Сказав, що ви можете їхати туди і жити, як вам тільки і скільки заманеться. Знову ж таки, Григорій Савич поселяється на пасіці. Е, як зазначає Михайло Ковалинський, з різних е, причин Сковорода е, проживає у різних е, тодішніх поміщиків. У воронезького поміщика Тав'яшевського, де, до речі, він написав свою знамениту ікону Алківіадську. Потім зупиняється у Бурлуках, е, у Захаржевського, у Щербініних, Бабаях, в Іванівці у Андрія Ковалевського. Коли вже зовсім душа страждала в оточенні е, людей, яких він не завжди е, е, комфортно себе почував, тоді він прибивався до монастирів Старохарківського, Харківського училищного монастиря е, або до Охтирського, Сумського, Святогірського, Синянського. Звичайно, у вас постає питання, а чому? Чому, навіщо йому треба було усамітнюватись? Давайте пошукаємо відповідь на це питання в учня, одного із учнів Григорія Савича Сковороди Михайла Ковалинського. Ось як він про це пише. Иногда жил у кого-либо из сих и других, совершенно не любя их, пороков, но для того только, чтобы через продолжение времени, обращаясь с ними, беседуя, рассуждая, нечувствительно, привлечь их в познание себя, В любовь к истине, в отвращение от зла и примером жизни заставить любить добродетель. Ось відповідь на питання, чому Григорій Савич зустрічався із цими людьми, з поміщиками, яких в глибині душі, напевно, не дуже то і поважав. І мені дуже не хочеться, щоб склалося враження, начебто лише поміщики були його оточенням, його колом. Звичайно, ні. Любив дуже ділитися з бідним. Чоловіче добрий, може, пригоститеся? Не хочете? То, може, хоч колотушки? Ні? То, може, водички поп'єте? Ну, як знаєте, ми запрошуємо. Всього доброго! Слава Україні! Отож, це враження, що оточенням Сковороди були багатії, зовсім помилкове. А давайте уявимо, а як же наші сучасники сприймали образ Сковороди, отого самого самітника, того самого подорожнього. Ось як про це пише Василь Симоненко у своєму вірші, який так і назвав «Перехожий». Як він ішов, струменіла дорога, далеч у жадібні очі текла. Не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно, мудро творив ходу. Так нові планети грядуть на орбіти, шаленою радістю на виду. Раптом шепіт поміж перехожими. Що там? Одні спіткнувсь чоловік, одні співчували йому убого, інші не втримались докорять. Треба дивитись ото під ноги, так можна й голову потерять. Трохи від душі пограли словами, обсмакували чужу біду. А він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу. Отакий собі перехожий Григорій Савич Сковорода. У бароковій містерії е, боротьба архістратига Михайла із сатаною філософ створив е, чи не єдиному випадку свій образ, начебто на різнокольоровій веселці сидять собі божі архангели, умостившись гурточком, і з небес спостерігають на метушливий люд, праворуч якого сидить самітній Григорій Сковорода.
Веселими ногами та місцями він простує із жезлом і тихо наспівує, кидає оком то направо, то наліво, а то й на все видноколо. Спочива, як не на узвишші, то біля джерельця або на зеленій траві. Ласує нехитрими ласощами, сам надаючи смаку їм, немов би добрий співак просто співає пісню. Він солодко спить, втішається Божими видивами вві сні і наяву, а на ранок прокидається бадьорим і сповненим надій. День йому то цілий вік, що схожий на тисячоліття, і він не проміняє його навіть на тисячу нечестивих літ. По світовому найнікчемніший жебрак, по-божому найбільший багатій цей мандрівник. Цей мандрівник ходить ногами по землі, та серце його перебуває з Богом на небесах і насолоджується. Проте люди його бачили зовсім іншим. Ось вихованець Харківського колегіуму Федір Луб'яновський так описав портрет Григорія Савича. Високий на зріст чоловік у сірому байковому сюртуці та смушевій шапці, з подорожньою палицею в руках, що розмовляв просто слобожанською говіркою. Його рухи були трохи втомлені, а на обличчі лежала печать якогось особливого смутку. Носив Григорій Савич з собою, звичайно, торбинку. Цікаво вам знати, що ж там в тій торбинці було? Давайте зазирнемо. З цією торбинкою він не розлучався ніколи. Отож, в ній зазвичай були його рукописи. Ось байки із майбутньої збірки Харківські, басні харківські. Ось вірші із майбутньої збірки «Сад божественних пісень». А це переклади з різних мов. А ще в цій торбинці завжди була сопілочка. А може флейта із муштуком із слонової кістки.
І неодмінно з собою він носив, звичайно, Біблію. Оце й всі пожитки. Обходив Григорій Савович Сковорода велику частину Слобожанської України та й Гетьманської. І коли я читала сьогоднішні зведення новин про війну, яка, на жаль, триває вже, розміняла другу сотню днів, то моторошно було, що ми вивчаємо нині біографію своєї України саме за тими руйнаціями, яку несе нам недоброзичливий сусіда. Під час мандрів він бував у Харкові, у Бабаях, Валках, Великий Бурлук, Куп'янськ, Липка, Моначинівка, Острогорськ, Охтирка. Пізнаєте ці слова? Ми кожного дня чуємо про страшенні руйнації в цих містечках, про знищення екосистеми, знищення інфраструктури, вбивство наших людей. Чи снилося таке Сковороді? Напевно, і в найстрашнішому сні він не міг передбачити, маючи дар провидця, ті події, які сьогодні відбуваються. Але про це поговоримо в наступні рази. Чекайте наших зустрічей. Ми їх чекатимемо з нетерпінням. З вами працювали Ніна Качеровська та Сергій Мороз. На все добре. До зустрічі!